Доброго дня! Говоримо сьогодні про Всесвітній день котів, який відзначаємо першого березня. перше березня – Міжнародний день котів. Неофіційне свято присвячено найбільш популярним у світі домашнім улюбленцям. Кількість домашніх котів та кішок вражає. На планеті їх налічується близько шістсот мільйонів. Існує навіть наука – фелінологія, яка вивчає цих тварин. Коти знаходяться поруч з нами від самого дитинства, майже у всіх є дитячі спогади про веселі ігри із кумедними пухнастими кошенятами. Характер цих тварин дуже своєрідний. Вони незалежні, кмітливі, допитливі, грайливі, можуть бути лагідними чи суворими, але завжди тонко відчувають настрій господаря. Коти є героями численних легенд та неймовірних історій. Їх наділяють надприродними здібностями та здатністю прожити дев'ять життів. Але ставлення до котів у давнину часто виходило за межі практичної користі. Давні єгиптяни прирівнювали цих тварин до божественних створінь. Майже надприродна грація та здатність бачити у темряві викликали здивування і захоплення. Вивозити котів із країни заборонялося, вбивство тварин каралося смертю, а багаті господарі купували для своїх улюблених котів золоті прикраси. За любов до сну у сонячних місцях кішкам приписували зв'язок із самим богом сонця. У пантеоні єгипетських богів відома Бастет, богиня із котячою головою, втіленням якої вважали всіх домашніх кішок. Це була богиня родючості, краси і радості, а також захисниця дому та дітей від злих духів і хвороб. Існував цілий культ Бастет зі служителями та храмом, до якого люди приносили бронзові, керамічні чи навіть золоті котячі фігурки. Некрополь цього храму слугував для поховання померлих кішок, яких перед тим муміфікували з усіма почестями. Саме з Єгипту коти потрапили до Риму. Щоправда, їм там спершу не надали дуже великої шани, бо для знищення гризунів римляни звикли використовувати ласок та куниць. Тільки згодом люди розгледіли у котах відмінних мишоловів та приємних компаньйонів. Але перш за все ці тварини стали символом незалежності. Римляни часто зображували котів поруч із богинею свободи Лібертас, а також пов'язували із богинею охоти Діаною, яка могла перетворюватися на кішку.
Згідно із віруваннями давніх китайців, коти відігравали важливу роль із перших днів створення світу. Саме їх боги призначили наглядати за всіма живими створіннями та наділили можливістю говорити. Але котики вже тоді були незалежними і більше переймалися відпочинком та розвагами. Зрештою, роль наглядачів та мову боги віддали людям, але за кішкою все одно залишили важливу місію – наглядати за земним часом. До цього часу в Китаї існує повір'я, що коли заглянути в очі кішці, можна дізнатися, котра година. В Японії коти здавна вважалися охоронцями оселі та особливими захисниками цінних та рідкісних книг. Володарем кішки могла бути тільки шанована людина, адже за легендою саме ця тварина одного разу врятувала життя японському імператору. Кішка, яка сиділа коло храму, підняла лапку в знак пошани. Зацікавлений жестом імператор підійшов до кішки, і в цю мить блискавка вдарила у місце, де він щойно стояв. Котам довелося пережити і важкі часи. У середньовічній Європі інквізиція демонізувала цих тварин. Кішок, особливо чорного кольору, звинувачували у зв'язку із сатаною та масово вбивали. За це людям довелося дорого заплатити. Епідемію чуми у тисяча триста сорок восьмому році пов'язують, зокрема, зі зменшенням кількості котів. Це призвело до неймовірного розповсюдження пацюків та мишей, які і розносили інфекцію. Тільки у сімнадцятому столітті тварин було повністю реабілітовано, а коти здобули статус домашніх улюбленців як знаті, так і простого люду. Наприклад, королева Англії Вікторія так полюбила персидських котів, що навіть всиновила двох. Про це писали газети того часу, а оскільки Вікторію дуже поважали, то все більше людей починали цікавитись котами. Тож як відзначати Міжнародний день котів? В Україні котів люблять та поважають, тому у нас їх багато, цілих сім з половиною мільйонів. За кількістю цих тварин на душу населення ми займаємо друге місце після Сполучених Штатів Америки. На сто людей приходиться сімнадцять котів. Тому у Міжнародний день кота проводиться багато заходів, присвячених популярним домашнім улюбленцям. На виставках кішок, які проходять цього дня, можна помилуватися представниками різноманітних порід, як пухнастих, так і короткошерстих, дізнатися про їхні особливості. Такі виставки часто допомагають визначитися тим, хто вирішив придбати собі кота, але вагається між різними породами. Кожен охочий може долучитися до відзначення цього свята із користю. В цей день завжди проводяться благодійні акції зі збору коштів на придбання корму та ліків для безпритульних котів.
а також на проведення стерилізації тварин. У наших містах є спеціальні притулки, звідки можна безкоштовно взяти додому майбутнього компаньйона та домашнього улюбленця. Ну і звісно, якщо в оселі вже є улюблений пухнастик, цього дня варто приділити йому більше уваги та турботи, варто побалувати котика смачним делікатесом, новою іграшкою чи просто погратися разом, влаштувати фотосесію чи зняти кумедні моменти, якими потім можна поділитися з друзями чи у соціальних мережах. Чому ми любимо цей день? Нам подобається Міжнародний день кота, бо ми любимо його головних героїв – наших домашніх котів. Коли йдеться про глибокий зв'язок між людиною та твариною, відразу на згадку приходять коти. З ними в нас часто виникає найтісніший емоційний контакт. Навіть просто гладячи кота, ми отримуємо позитивні емоції за рахунок виділення гормону окситоцину, який відповідає за відчуття щастя та знижує рівень тривоги, що у сучасному житті зовсім не є зайвим. Крім того, кіт часто стає домашнім цілителем. Багато власників тварин мають досвід, коли кіт лягає на тіло господаря у тих місцях, де відчувається біль чи дискомфорт. Дивно, але від цього самопочуття і справді покращується. За рахунок чого це відбувається, достеменно невідомо, але той факт, що коти позитивно впливають на здоров'я людини, підтверджують навіть наукові дослідження. Зі свого боку, домашні коти теж сильно прив'язані до людей, хоч і виявляють свою прихильність іншим чином, ніж, наприклад, собаки. Вони більш делікатні та ненав'язливі, але навіть нявкання кішки призначено лише для спілкування з людьми. Спілкуючись із іншими тваринами, кішка використовує різні звуки, але рідко нявчить. Дякую вам за увагу!